Всім привіт! Рада всіх вітати на своєму новому відео. У мене сьогодні рівно тиждень, як я видалила останній свій зуб мудрості. Тут у мене трішки ще залишаються такі наслідки, трішки синячок. Але це зовсім <laughs> дрібнички. Сьогодні маю ще зняти шви і все, я забуду про цей кошмар назавжди. У мене їх було 4, бо я знаю, деяких там є 3, деякий просто не виріс, так буває. У когось взагалі немає зубів мудрості, так також буває, я чула такі історії, але в мене були всі. 3 видалились достатньо швидко, вони всі були прорізані, тому їх тільки чик і немає. Останній треба було трішки погратися, тому що він у мене не прорізався, тобто потрібно було повністю розрізати, діставати його звідти, плюс, знаєте, як буває за законами подлості, він лежить неправильно, тобто не просто росте зуб там, як в рядочку, а він якось там лежав боком, прискоком, ну, коротше, по-своєму. Я налаштовувалась дійсно на таку важку операцію, тому що відразу мене якось так лікар трішки налякав, і я не скажу, що дуже довго хвилювалася в звичайні дні, але вже коли сідаєш в крісло, то трішки оце таке хвилювання, звичайно, з'являється. Але все пройшло дуже швидко. Ну, я вважаю, що хвилин 30 для такої складності дійсно швидко, не боляче. Моє відновлення також пройшло досить добре. У мене, звичайно, напухла досить щока, тобто набряк був перший з усіх 4 зубів, набряк на одному. Я вважаю, це <laughs> пацан к успіху шов. От, була така, звісно, щочка, але я загалом ніяк про це не тривожилась. Типу, я собі ходила далі в кав'ярню, спілкувалася з людьми, і мене це не парило. Синяк з'явився потім, ну, він і не був синім, він був таким зеленим, зараз він трішки жовтуватий. Це 8-й день виходить, так, він сходить. От знімуть шви і взагалі буде супер. Мені лікар відразу видав з собою пакет таблеток, там були антибіотики, ще там щось, але це все за рекомендацією лікаря, розписаний план лікування, як правильно підтримувати, щоб не було ніякої ін'єкції, хотіла сказати, ну, типу зараження ніякого. Ось, все пропила, все пройшло нормально, да, воно трішки муляло, трішки нило, але загалом я не можу ні на що скаржитися. Я собі їла перші дні, звичайно, все таке, типу крем-суп або якісь пюрешечки, пробувала дитяче харчування, незвичайно сильно не наїсишся, але все ж таки. Тому, якщо хтось ще тільки на початку видалення зубів мудрості, зберіться силами, я <laughs> разом, я підтримую, нічого в цьому немає страшного, це просто треба пережити. Прийшов, зробив і ходиш вільний. <laughs> Я скажу чесно, коли сиділа в кріслі, коли мені мали зробити вже укол, типу прям все, ну, типу, фіналочка, ось-ось. Я сиділа і мені так розказують, там, типу, ну, він важкий, може бути те, се, можливо, 2 години ми його будемо колупати. І я думаю, боже, як я хочу встати і піти. Але коли його вирвали досить швидко, там довше його зашивали, то виявилося не так страшно. Все easy-peasy. Так, цей тиждень тому я так <laughs> Дещо не знімала, тому що все ж таки я відновлювалася. От, зараз вже нічого такого страшного не бачу. Мають бути дуже цікаві насичені вихідні, звичайно, якщо не буде дощу, бо він у нас в травні <laughs> постійно. От зранку просто знову був такий грім, що в Шерхана такі очі були, блискавки, грім, дуже сильна злива. Зараз уже сонце, це спека, навіть висохла бруківка. Я сходила в ательє, забрала свої джинси, які не могла підшити місяця 2 чи 3, просто <laughs> лежали в шафі, я не носила. Зайшли на ярмарку. Ну як ярмарку, знаєте, це перед ЖК, типу, стоїть такий один столик, де продають. Просто зараз це дуже багато де стоїть, я бачу по Києву і просто в інших містах продають свіжі фрукти, овочі і так далі. Я загалом дуже сильно обожнюю ярмарки, типу піти і набрати там чогось такого свіженького, якоїсь зелені, це прям one love. От, ми купили трішки овочів, клубнички, зараз її помию і буду їсти. Це у мене був такий не coffee break, а strawberry break. Yeah, in English, please. Ось. Тому залишайтеся зі мною, а далі покажу цікавіші вихідні. Цього разу мені прям дуже пощастило з полуничкою, вона просто, <laughs> ну це витвір мистецтва. Ну, така гарна вся, велика. Клас. Красота. У нас просто неймовірний захід сонця. Я зовсім випадково його побачила. Шерханчик, то і тобі подобається булочка. Так гарно. Клас. Особливо ось тут так гарно на будинок попадає. Доброго суботнього раночку. Загалом по вихідних мені б хотілося б відсипатися. Але сьогодні я їду на бранч. Я давно підписана в інстаграмі на одного психолога, психологиню, і навіть колись брала консультацію в неї, мені дуже сподобалось. І ця дівчинка організовує бранчі час від часу. Першого разу я не змогла попасти, бо я кудись їхала, і тобто я не змогла. Але там мені дуже хотілося. І ось сьогодні нарешті все склалося. <laughs> Тільки склалося, я зібралася і їду. Якщо я не буду соромитись, <laughs> я трішки познімаю, бо загалом на людях я не дуже люблю <laughs> знімати, типу тільки коли я одна. От. Я одягнула свою новеньку спідничку від Фашиніста, і в них колаборація, але я забула назву дизайнера. Ксенія Шнайдер, здається. От. І мої цокотулі. О, клас, ще можна, що буде видно весь лук. Це просто сезон голих ніжок, нарешті, нарешті тепло, а не дощі. Сьогодні останній день травня, тому проводжаємо весну гарно і з користю.
Так, все, мені треба визивати таксі.
Та ні. А що ти замовляла? Можливо?
Я вийшла після бранчу, супер натхненна, це було дуже круто. Там і практики, які прямо в моменті ми робили, дуже багато крутої інформації. І загалом класно вийти, соціалізуватися, поспілкуватись з однодумцями. Ну, мені дуже сподобалося. Я залишу посилання на психолога Олю. Можливо, комусь цікаво. Вона веде свій блог, тому можна послідкувати. Можливо, комусь потрібно на консультацію. Я дуже рекомендую такі бранчі. Ну, я впевнена, що вони є на різні теми. Ось мені це було дуже близько. Вона називалась «Любов до себе». Обговорили багато всього, якісь такі, можливо, моменти, які ти не задумуєшся, і в процесі виникає ти багато тараканів, можна так сказати, своїх відслідковуєш. Клас. Ну, просто от. Що треба людині для щастя, так? І, до речі, там був смачний ресторан, дуже смачний салат з креветками. Не завжди салат може бути смачний, бувають вони такі прісні, а тут сама зелень, сам соус, ну, перфекто. Ще так гарно зелено. Зараз у мене буде капучино з нової кавомашини. Я покажу її пізніше, коли Тарас зробить повний сетап. Але капучинко зараз продегустуємо на улюбленому молоці. У нас тут тестовий день, перші пробні капучинчики. Я вже пробувала. Смачно. Але це тільки перші. Але я не показую ще кавомашину, ну, коли буде сетап повний. <laughs> Потім. Тут такий трохи робочий безпорядок. У-ля-ля. Шурша. Ой, красавчик. Да, Шерхан красавчик. Шуршенька. Шуршенька.
Я поміняла лук на щось таке більш практичне і зручніше, і сорочка для того, бо ввечері може бути прохладніше. Ну, для мене так точно, бо я мерзляк. Зараз підемо поїмо і поїдемо на ще одне прикольне <laughs> мероприятие. От, а я потім зніму детальніше. У нас швидкий перекус перед джазовим вечором. У мене паста песто з томатами, а в Тараса болоньєзе, так? Паста болоньєзе, от. Ляпота. Так. Комашка, ти куди? Песто. Я просто обожаю. Ми приїхали на sunset terrace. Тут сьогодні буде вечір джазу. Ми саме чекали, тут кожного дня якісь прикольні штучки, там або фільми проводять, чи там якийсь французький шансон і т.д. А от ми любимо джаз, ми прям чекали, коли буде. І от тут будуть музиканти, ми вже тренувались, ми от скоро чекаємо початку. Просто дуже гарний вид на Київ, захід сонця. Клас. Тут при вході відразу видають келих шампанського. Так гарно на заході сонця. Красота.
Це було дуже класно. Емоцій просто так багато. Але ми вже їдемо додому, бо вже трохи холодно, та вже й пізно. І в Тараса футбол, Ліга чемпіонів, фінал Ліги чемпіонів, здається. Якщо я не помиляюсь, грають французи з італійцями. От, до речі, попереднього разу я виклала трішки футболу, підзняла, і мені YouTube заблокував відео. І я навіть не знала, що так можна, що так буває. Це наш, так?
Да.
Да? Все. Додому до Шерханчика!
Thank you for watching.